Привіт, мої любі! Пропоную вам загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про що загадка? Так, про кімнатні квіти. Давайте поговоримо сьогодні про кімнатні рослини. А де вони ростуть? Так, у приміщеннях. А де здебільшого стоять вони у кімнатах, у групі? Так, поблизу вікон, на підвіконнях, ближче до світла. Місце, де стоять квіти, ми називаємо куточком живої природи. Для чого нам потрібні кімнатні рослини? Так, вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищають повітря, збирають пил. Згадаємо назви кімнатних рослин. Драцена, бегонія, фіалка, фікус, монстера, герань, кактус, сансев'єра, клівія. Що ж потрібно для зростання рослин? Щоб рослини завжди були свіжі і красиві, їх потрібно ставити ближче до світла і поливати. Після поливу ґрунт потрібно розпушити, бо корінням потрібна не лише вода, а й повітря. Потрібно протирати листя вологою губкою або ганчіркою, бо на ньому сідає пил, а рослини дихають листям. Листя рослин потрібно оприскувати водою. Кімнатні рослини радують нас, з ними в кімнаті завжди красиво і затишно. Потрібно доглядати за ними, тоді вони довго будуть радувати нас своєю красою. Уважно розгляньте цю картину. Кого ви бачите на ній? Де знаходяться діти? Що роблять дівчатка? Які кімнатні рослини ви впізнали? Так, хлорофітум, фіалки, традесканція, гібіскус, красуля, папороть, монстера. А що ще, крім рослин, є в кімнаті? Так, акваріум з рибками. А що робить хлопчик у куточку природи? Він годує рибок. Що ще є в акваріумі, крім рибок? Так, там багато водорослей. Що робить дівчинка з червоними бантиками?
Чим зайнята дівчинка, що стоїть біля вікна? Чому у куточку природи так красиво? Чи задоволені діти своєю роботою? А зараз пропоную скласти розповідь за сюжетом цієї картини. Спочатку потрібно розповісти, де знаходяться діти, що є в куточку природи, далі, що роблять діти, і наприкінці, чому вони такі радісні. Ось послухайте. Діти знаходяться в куточку природи. Тут є багато кімнатних рослин та акваріум з рибками. Дівчинка з червоними бантиками бризкає традисканцію. Інша дівчинка, яка стоїть біля вікна, поливає красулю із червоної лійки. Хлопчик стоїть біля акваріума. Він тримає в руках корм і годує рибок. Діти радісні, тому що в куточку природи дуже красиво. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь за цією картиною. Діти, квіти прикрашають наше життя, тож хай їх на землі буде більше, і хай серед них будуть обов'язково квіти, які виростили ви. А які квіти у вас є дома та як ви за ними доглядаєте, надішліть мені, будь ласка, фото. До побачення! Всього доброго!